Яка ти буква алфавіту чи день тижня? Напевно, ця відповідь є і в тестах з інтернету, але точно не в тестах з особистісного кар'єрного розвитку. Останні же допоможуть розібратися, яка професія тобі підійде і чи правду казала мама про династію гуманітаріїв. Перший тест, який я пораджу, це Holland Code. Він допомагає визначити твої професійні інтереси і знайти кар'єру, що відповідає твоїм особистим якостям. Наступний популярний тест – це M B T I. Він визначає твій тип особистості і дає рекомендації щодо підходящих саме тобі професій. Лише десять хвилин, і ти отримаєш надзвичайно точний опис того, що необхідно саме тобі, ким ти є і чому ти робиш те, що робиш. Далі поговоримо про тест від Gallup. Він допомагає виявити ваші найсильніші сторони. Це особливо корисно для пошуку, е, професій, де ви можете застосувати свої найсильніші навички. Завдяки цьому тесту, е, ти зможеш визначити своїх тридцять чотири талантів, які в тебе є, і в яких професіях вони найкраще розкриваються. Big Five Personality Trends – це науково обґрунтований тест, який визначає п'ять основних аспектів твоєї особистості. Він допомагає зрозуміти, які професії найкраще підходять для твого типу особистості. Тест складається зі ста двадцяти питань і займе приблизно десять хвилин твого часу. Як обрати тест? Вибираючи тест, подумай про свої інтереси і цілі. Також важливо вибрати тест, який має хорошу репутацію і наукове обґрунтування. Кар'єрні тести можуть допомогти тобі зрозуміти, в якій сфері ти будеш найщасливішим і найбільш успішним. Вони дають можливість зосередитися на розвитку саме тих навичок, які будуть корисними у майбутній професії. Друзі, не бійтеся експериментувати і дізнаватися про себе більше. Пробуйте різноманітні тести і знаходьте саме той, який допоможе вам краще зрозуміти свої сильні сторони та інтереси. Усі лінки в описі.